Just trust me.
День перший на зйомках M V Like Crazy. Вирізати. Відтворення. Це були мої ноги, які діяли серцем і душею. Чимін сьогодні почувається добре з самого початку. Ми почнемо. Чимін був натхнений фільмом «Як божевільний». Якщо послухати оповідання, то в ньому сказано от що.
이런 내용이 나와요. 나레이션을 들어보시면은 걱정 안 해도 된다.
Не хвилюйся, я не піду.
난 떠나지 않는다. 뭐 이런 내용이 나오는데 그런 말을 비슷하게 그 영화에서 했었어요.
У фільмі є така репліка. І ця сцена спала мені на думку, я подумав, що вона дуже підійде, тому я використав цю концепцію тут.
그 장면이 떠올라서 잘 어울릴 것 같다 해서 컨셉을 이렇게 가져가게 되었습니다.
Починаються зйомки клубних сцен після зйомок великим планом. Цей альбом – це низка подій, які трапилися зі мною
앨범은 제가 겪었던 일들을 시간 순서대로 표현을 한 앨범이에요.
і виражені в хронологічному порядку.
근데 오해하시면 안 되는 게 이런, 이렇진 않았습니다.
Але, не зрозумійте неправильно, насправді так не було.
<laughs> 뮤비로 좀 더 뭔가, 뭔가 눈에 보이는 것을 좀 즐겁게 하기 위해서 표현을 이렇게 하는 거지 이러한 일들이 있었다고 보여주는 거 아니니까요.
Це музичне відео знято ем ві, щоб було приємніше дивитися. Це не означає, що це сталося саме так. Сподіваюсь, вам просто сподобається.
그냥 재밌게 봐주시면 감사하겠습니다.
Зйомки тривають із радісним настроєм. Це нелегко. Я сподіваюся, що це добре виражено у відео.
영상으로만 표현이 잘 됐으면
Не знаю. Нелегко зображувати п'яного і веселитися. Я зроблю все можливе. На відео все не так вже й погано. Результати повинні бути просто гарними.
결과물만 좋으면 돼요.
Фото між зйомками. Остання сцена першого дня – це сцена, де він схвильовано танцює. Це відчуття, як через півтори години після концерту.
진짜 거의 느낌이 콘서트 한 시간 반 지났을 때 느낌.
Чимін продовжує викладатися на зйомку, що залишилася по повній.
타이틀곡인 Like Crazy 뮤비 첫 번째 촬영이 끝났는데요.
Перший день зйомок ем ві моєї головної пісні Like Crazy підійшов до кінця.
되게 오랜만에 모르는
Мені важко було працювати з людьми, яких я не знаю.
함께 한다는 게 많이 어려웠었던 것 같고요.
Цього я давно не робив.
Set Me Free라는 것과는 굉장히 다른 뮤직비디오로 나올 거라 기대가 되면서도 저의 연기 실력 때문에 좀 걱정이 많이 되긴 하는데, 만들어주신 세트와 옆에서 연기해주신 분들, 그리고 또 조명이랑 영상 색감 같은 게 되게 이뻤던 것 같아서 기대를 하고 있습니다.
Це зовсім інший ем ві, ніж Set Me Free P T point two. Тому я схвильований, але я також хвилююся через свої акторські здібності. Але декорації, які вони склали, інші актори, освітлення та градація кольорів були справді чудовими. Тому я з нетерпінням чекаю цього. Сподіваюся, все вийде добре.
예쁘게 잘 나왔으면 좋겠고, 오늘도 너무 촬영 재밌었고 내일 뵙겠습니다.
Сьогоднішня зйомка була дуже веселою, і я побачу вас завтра. Брудний сет другого дня зйомок ем ві Like Crazy.
I'm afraid that everything will disappear. Just trust me.
У піднесеному настрої ми почали зйомки.
재밌게 촬영 시작했습니다. 잠을 잘 자고 와서 시작 컨디션이 너무 좋아요.
Я добре виспався, тому почуваюся чудово з самого початку. Чимін безпечно сів, не забруднившись. Будинок виглядав би дуже гарно без бруду. Це гарніше, ніж мій будинок. Зйомки початку інтро, які починаються в будинку Чиміна в ем ві. Ми щойно зняли початок інтро Like Crazy.
방금은 Like Crazy 초반 도입부를 녹화했습니다.
Зараз будемо знімати кінцівку.
지금부터는 엔딩을 녹화할 예정이고, 여러 가지의 감정과 기억들 속에 제 방과 제 손이 촬영되는 걸 보실 수 있을 것 같습니다.
Ви зможете побачити мою кімнату і мою руку, що перетворюється в багнюку через різноманітні емоції та спогади.
보시죠.
Приходьте, подивіться. Забруднює руки перед наступною сценою. Кінець там же, але з іншими деталями. Я був занадто боязким, це було так добре. Це було нормально, не знаю чому, але все вийшло так. Дуже важко добре вимазати брудом камеру. Дай мені свої туфлі. У наступній сцені Чимін ходить в брудних черевиках. Давайте подивимось, наскільки добре ви граєте. Я не жартую. Справді? Поки він каламутився, лунає знайомий голос. Я збираюся прогулятися місяцем. Це був Джей Хоуп. Він тут, щоб підтримати Чиміна. Добре, припиняй. Це було добре. Ваші ноги повели себе добре. Це були гарні кроки. Приємно, коли Джей Хоуп хвалить мої кроки. Це були гарні кроки. Я їв хліб. Ні. Я їв бутерброди, коли сидів на дієті. Час перекусу, вони організовують це.
근데 이런 빵을 먹은 거는 진짜 거의 좀 오래된 것 같은데?
Feed Croquette bite by Джей Хопа. Я думаю, що це так було років п'ять тому, як я їв такий хліб.
어,
Я думаю, що це було так. Років п'ять тому, як я їв такий хліб. Це не занадто перебільшено. Крокет чудовий на смак.
맛있어요?
Він хороший. Джей Хоуп і Чимін їдять крокет, сидячи поруч. Ти теж купив молоко?
센스인데?
Так. Ти такий уважний?
나 진짜 우유 생각하고 심지어 저지방으로 나왔어?
Я думав про молоко. Справді? А воно не жирне? Давай. Ти справді такий уважний.
좀
Я так погано фотографую. Чимін хоче похвалитися крокетом, який купив Хоуп.
진짜 사진 못 찍는데 어떻게 찍어야지 뭔가 선물 받은 느낌이 날까?
Як сфотографувати, щоб виглядало як подарунок? Твоя чарівність, Чимін, робити погані фотографії. Твій укус виглядає надзвичайно потворно.
진짜 못나게 물어먹었다.
Як ти можеш зробити так, щоб це виглядало так погано? Робити погані фотографії – це мило. Але Джей Хоуп вважає фото крокета смішним. Чи не так ви це робите? Повторна спроба. Це мило. Що це? Надія, почекай. Почекай, це не головне. Почекай, дай подивлюсь. Ні. Хіба це не курячий нагетс? Це курячий нагетс. Хотів приховати, де він їв, але воно перетворилося на курячий нагетс. Зробити крокет схожим на курячий нагетс – це певна майстерність. Це не те, що важливо. Відповідати потрібно щиро. Гаразд, зрозумів. У тебе цукор на щоці? Тут? Я бережу це на потім. Б'юся об заклад, що після того, коли ти поїси, ти відчуєш ситість. Я з'їм це пізніше, коли в мене буде мало цукру. Я теж приклею це тобі. Поклади і це теж собі на щоку. Чим більше він думає про це, тим смішніше. Я з'їв три. Це мій третій крокет. Чому це так добре? А він не жирний, правда? Так. Чимін любить крокет. Чесно кажучи, є причина, чому мені важко схуднути. Я їм багато, коли це роблю. Миле фото після перекусу. Продовжує знімати з повним животом. Відтворення. Джей Хоуп просто пишається Чиміном. Після гри вони разом серйозно спостерігають. Чи варто мені робити більше в останній частині? Зараз дуже гарно і чисто. Хіба це не те відчуття, якого ти хочеш? Так. Джей Хоуп. Це все тому, що ти тут. Мило себе поводить. Джей Хоуп, який прийшов сюди задля підтримки. Дозволь мені сфотографуватися із знаменитістю. Поводься так, ніби ти знаменитість. Тоді чи не варто мені це зробити? Я стану з цього боку. Я сфотографую. А тульсе? Гаразд, докладаю всіх зусиль. Молодець. Я піду. Дякую, що прийшли сюди. Нічого, я піду, тихенько піду. Ти зараз досить гучний. Записуйте його кроки. Чимін! Файтін! Я завжди поруч, щоб підтримати тебе. Армі, будь ласка, полюбіть сольний альбом Чиміна. Чимін продовжує зйомку. Я відчуваю, що мені потрібно дістати свою візитну картку. Стильно завершується зйомка ем ві Like Crazy. Всі молодці.
아, 오늘 이렇게 Like Crazy 엠브이 촬영이 끝났는데요.
Сьогодні ми закінчили ем ві Like Crazy.
어, 지금까지 좀 안 써봤던 촬영 방법으로 촬영을 해서 어, 어떻게 나올지 전혀 모르겠어요.
Ми знімали за допомогою камери, якою я раніше не користувався. Тому не знаю, як це вийде.
이거 열감지라든지 진흙도 그렇고, 사실 열감지 카메라가 어떻게 나올지 모니터도 못 해봐서 그게 또 intro랑 outro랑 같은 장면인데 또 손에 진흙이 묻어있거나 발자국 이런 게 좀 다른 디테일이 있는데, 이것도 또 어떻게 어, 오 이렇게 될지 과연 기대가 됩니다.
Наприклад, датчик тепла та бруд. Я навіть не міг стежити за камерою з датчиком тепла. Тому мені справді цікаво. Початок і кінець. Це однакові сцени з різними деталями, як бруд на моїх руках або кроки. Я з нетерпінням чекаю, чи буде реакція «Вау!».
네, 이제 무대 연습만 남았습니다.
У мене залишилася тільки практика виконання.
여러분들 이제 정말 정말 여러분들과 만납니다.
Скоро зустрінуся з вами.
<laughs> 아, 너무 떨리고 긴장돼서 요즘에 아, 호비형처럼 진짜 잠이 안 오더라고요.
До зустрічі. Я так нервую, що не міг заснути. Я буду дуже старанно тренуватися, щоб бути ідеальним, коли зустрінуся з вами.
여러분들 진짜 완벽하게 준비해서 여러분들 만나뵈겠다 자신 있고 연습 더 열심히 하고 오겠습니다.
Будь ласка, чекайте цього з нетерпінням і радійте like crazy.
어, 기대 많이 해주시고 어, Like Crazy Set Me Free 어, 이번 Face 앨범 다 기대 많이 해주시면 감사하겠습니다.
Set Me Free пі ті п'ять. Весь альбом Face.
감사합니다. 사랑합니다.
Дякую і люблю вас.
아! 아.
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!